Якщо у вас вдома залишився один стиглий банан, а також є трішки вівсянки та молока, приготуйте цей смачний та корисний кекс на сніданок або перекус. Для початку нам необхідно взяти один банан, очистити його від шкірки та порізати навпіл. Я рекомендую обирати банани якомога спіліші, адже саме від цього залежить в більшій мірі, наскільки солодким вийде в результаті десерт. Для приготування цього кексу нам знадобиться лише одна частина банану, тому одну половинку ми відкладаємо в сторону, а іншу ріжемо на ще дрібніші шматочки. І тепер за допомогою виделки нам необхідно все це перетворити в пюре. Звичайно, для пришвидшення процесу ви можете просто скористатись блендером, але особисто мені зручніше зробити це виделкою. А ще раптом ви маєте якусь непереносимість чи алергію на даний фрукт, ви можете спробувати замінити його на щось інше і, до прикладу, використати яблучне пюре або ж грушеве. Як тільки консистенція пюре стане однорідною і вона вас задовільнить, починаємо працювати над наступним етапом. Для замішування самого тіста нам необхідно взяти одну глибоку будь-яку зручну миску, додати туди куряче яйце, цукор та трішки солі для балансу смаку. Одразу хочу попередити за цукор. Замість нього ви, звичайно, можете використовувати мед, будь-які інші підсолоджувачі та сиропи за своїм смаком, або ж взагалі нічого не додавати, якщо, наприклад, банан був дуже стиглий та солодкий. Після того, як ви злегка взіб'єте яєчну масу і на її поверхні почнуть з'являтись легкі бульбашки або піна, можна додавати бананове пюре. І знову таки, за допомогою вінчика або міксера, як вам буде зручніше, нам необхідно всі ці обидві маси об'єднати добре та взбити до легкої пишності. У мене вручну пішло на це приблизно 2-3 хвилини, тому, добре попрацювавши, поки що відставляємо цю суміш в сторону та приступаємо до наступного процесу. Тепер нам потрібно взяти блендер і за допомогою нього перебити вівсяні пластівці у борошно. Якщо у вас вже є готове вівсяне борошно, можете, звичайно, використовувати його. Або ж навпаки, якщо раптом у вас немає блендера і ви не можете це борошно зробити самостійно, то додавайте просто звичайні пластівці. Але в такому випадку я маю для вас трішки рекомендацій. Обирайте вівсяні пластівці швидкого приготування і щоб вони були досить дрібного помолу. А також перед тим, як ставити тісто в духовку, дайте йому постояти 10-15 хвилин, щоб вівсянка розм'якла і потім не була у випічці сирою.
Особисто у мене після блендера борошно також не є супер однорідним, де-інде залишаються шматочки вівсянки, та нічого страшного, як на мене, то навпаки в випічці це буде смакувати ще цікавіше. Поки що відставляємо підготовлене вівсяне борошно і знову беремо миску із яєчною масою. Для того, щоб зробити кекс шоколадним насиченим смаком, я вирішила додати трішки какао, а також для пишності ще всипаємо розпушувач. Для того, щоб не залишалось ніяких зайвих грудочок, обов'язково ці інгредієнти просіюємо через сито. У своїй роботі я використовую алкалізований какао, він набагато темніший та насиченіший за своїм виглядом та смаком. Якщо ж ви використовуєте звичайний магазинний і він світліший, можете додати його трішки більше, ніж у мене за рецептом. У випадку, якщо ви не полюбляєте шоколадну випічку, то можете просто не додавати какао і цей відсоток замінити на борошно. І знову за допомогою вінчика або міксера вмішуємо ці сухі інгредієнти в яєчну суміш до однорідності та гладкої текстури. Для того, щоб було краще контролювати густоту тіста і всі складові між собою легше поєднувались, я рекомендую борошно додавати частинами. Так, до прикладу, я спочатку додала одну половину борошна, добре об'єднала її з усіма інгредієнтами, побачила, якою виходить консистенція тіста, і вже тільки потім додала іншу частину. Всі ці процеси виконуйте обережними рухами, не поспішаючи, для того, щоб тісто не вийшло дуже забитим і після випікання стало пухким. І на завершення нам необхідно влити злегка тепле або трішки підігріте у мікрохвильовці молоко. Його, так як і борошно, я рекомендую додавати частинами поступово і добре вмішуючи в основу. Тісто виходить досить рідким по своїй консистенції, це ви можете побачити по відео, але не хвилюйтесь, після того, як воно у нас зараз трішки постоїть, пластівці набухнуть і воно стане ще густішим. Силіконовою лопаткою дуже зручно позбирати зі стінок десь якісь частинки, які не вмішались ще повністю в нашу основу, тому я все збираю в одну купу і відставляю поки що в сторону.
Для випікання можете використовувати будь-які зручні формочки, це може бути і порційний десерт, може бути один суцільний. Я використовую силіконову форму, до неї нічого не пристає і тому це дуже зручно. Тісто нам необхідно перелити у форму і після цього добре постукати об стіл, трішки потрусити, щоб все добре рівномірно розподілилось по формі і вийшло зайве повітря. Для декорування посипаємо зверху майбутній кекс порізаною курагою та подрібненими волоськими горіхами. Цього разу я обрала саме такі додатки, ви можете використовувати будь-які інші сухофрукти, горіхи, кокосову стружку або ж навіть свіжі ягоди. І в такому вигляді ставимо все випікатись у завчасно розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 20-25 хвилин. Залежно від розміру ваших форм може піти більше або менше часу на випікання, тому для того, щоб перевірити готовність, просто скористайтесь дерев'яною шпажкою, всуньте її в кекс, якщо ж вона вийде сухою, то значить, що все готове і не сире. Одразу ж після випікання, ще навіть гарячим, десерт дуже добре відстає від стінок форми і добре дістається. Якщо ж у вас щось трішки прилипло, то дайте йому спочатку охолонути, а вже потім діставайте. Після повного охолодження кекс дуже добре нарізається і не кришиться, тому можна куштувати. Він виходить неймовірно ніжний, в міру солодкий, ароматний та дуже смачний, а до того ж ще й корисний. Тому обов'язково спробуйте приготувати цей рецепт, якщо плануєте ввести в свій раціон вівсянку. Дякуємо вам за перегляд, не забудьте поставити лайк, написати коментар, а також підписатись, щоб не пропустити ще більше класних відео. Усім до зустрічі!